Вітаю, друзі! 16 листопада, святою неділею, будьте здорові! Військові оглядачі, воєнні кореспонденти, волонтери, військові, як українські, так і іноземні ЗМІ почали бити на сполох, що Україна рухається в бік воєнної катастрофи. Я це говорю не перший день, не перший тиждень і навіть не перший місяць. Саме за це пропагандони Банкової, ці зелені_гниди вішають на мене клеймо зрадника, агента Кремля і так далі, і так далі. Насправді ж, правда і тільки правда має лунати з наших вуст для того, щоб приймати оптимальні і правильні для України рішення. Україна рухається до стратегічної поразки, вважає військовий оглядач авторитетного німецького видання Більд Юліан Рьопке. Ситуація більше не можна замовчувати ні піар-акціями українського генерального штабу, ні спробами уряду в Києві применшити або ігнорувати її, написав він на своєму акаунті в Іксі. За його словами, українські журналісти та активісти усвідомили серйозність ситуації, але ні українська армія, ні її західні партнери не роблять необхідних висновків з своїх минулих помилок. Він вважає безглуздими поставки західної бронетехніки на тлі зростаючого домінування Росії в області оптоволоконних та інших безпілотних систем. Західні країни продовжують обмежуватися <clears throat> спорадичною допомогою та інвестиціями в стратегічні переоцінені українські безпілотники великої дальності, пише Рьопке і закликає постачати Україні ракети та дрони. Також в нього є претензії до української влади. Український уряд, здається, сприймає війну на знищення проти своєї країни лише частково серйозно.
де насправді дислокується нібито 17 тисяч осіб, мобілізованих щомісяця, залишається загадкою для більшості спостерігачів і солдат на фронті. Дезертирство та тимчасова відсутність на службі, що часто призводить до того, що цілі бригади існують лише на папері, здебільшого залишаються безкарними. Це призводить не лише до неправильної оцінки чисельності та боєздатності військ, а й до утворення значних проломів на фронті, як наслідок до повторних проривів росіян, заявляє німецький журналіст. На його думку, в листопаді, ймовірно, буде встановлено новий річний рекорд територіальних втрат України. Це робить можливими щомісячні втрати розміром з територією німецької землі Берлін. Таким чином, російський наступ в районі прилеглих до великих міст Дніпра та Запоріжжя – питання кількох місяців, максимум 1-2 років. Факт залишається фактом, якщо уряд у Києві або його західні партнери негайно не змінять стратегічну позицію, Росія поступово виграє цю війну, додає Рьопке. А ось уже українська журналістка Анна Калюжна пише про командуючого штурмовими військами Валентина Манько. Тіктокер, який зашкварився своїми тіктоками, ще більше зашкварився своїми штурмами. Втратив особовий склад. Тепер нема кому стати в оборону, так пояснюють досвідчені військові. Як саме стався обвал лінії фронту на Новопавлівському та Гуляйпільському напрямках, всі мовчать. На Новопавлівському напрямку росіяни проїхали на техніці з лінії бойових зіткнень в наш тил, наш український тил, по 10 кілометрів двічі, 20 кілометрів. Висадили в Новопавлівці свій десант.
Про це пишуть український паблік Deep State, пишуть українські волонтери. За моєю інформацією, пише військовий кореспондент, висадили від 50 до 100 особового складу. Ще півроку тому росіяни про таке не могли і мріяти. А зараз це стало ставати все частіше. З напрямку через день пишуть різні зневірені командири. Я хочу написати розлогий допис про причини таких проривів на Дніпропетровщині та Запоріжжі, але мені зараз так бомбить, що я не можу скласти думки в нормальний аналітичний текст. Я знаю, що це не красить мене як журналістку, але отак. Я просто повторюю, що я періодично повторюю півроку. Регулярно, кожні півтора місяця заберіть у наших пожежників керосин, бля. Тобто припиніть контрштурмувати скрізь, де треба і ні. Скажіть вже, хоч станьте хоч десь в оборону, якщо ще можемо. І дайте в бригади людей, в бригади, не тіктокерам. Ну і далі. Я не знаю, чи не пізно. Я себе картаю, що написала про шкідливість масштабування штурмових військ раніше. Рахунок знекровлених бригад. Я про це сказав лише півтора місяця тому. Масштаби звіздіця мені стали добре відомі лише тоді, на жаль. Ну і висловилась з приводу ситуації на фронті донька Кіта Келлога, спецпредставника Трампа по Україні. Справедливий мир для України неможливо досягти на тлі фронту, що невпинно погіршується. В нинішній ситуації події на полі бою не наближають завершення російської війни, навпаки, вони її затягують, розширюють і роблять дедалі дорожчою для стримування. Я знаю, що стійкість України беззаперечна, але, увага, політичні і військові рішення, які формують її оборону, підривають самі сили, що тримають оборону, і доводять систему до межі.
де вже виникають ризики серйозних наслідків. Захід, насамперед Сполучені Штати, має і вплив, і відповідальність, щоб вимагати змін в керівництві, стратегії та контролі. Таких змін, що зміцнять, а не послаблять український суверенітет. Так діють відповідальні держави, коли прагнуть миру. Вони не допускають незворотних втрат, які знищують можливості для дипломатії та заохочують агресора. Думка про те, що російські успіхи створять шлях до виходу, є хибною. Вони лише підсилять апетити Москви і зроблять будь-яке майбутнє врегулювання менш стабільним і значно небезпечнішим для США та їхніх союзників. Для президента Трампа ця війна вже стала невід'ємною частиною його політичної спадщини. У нього є дуже коротке вікно, щоб застосувати виважений тиск, вимагати відповідальності і домогтись корекції курсу, яка зробить мир можливим. Якщо він згає час, ситуація лише погіршуватиметься, а перспективи миру віддалятимуться. Ну і, друзі, скажу так. Схоже на Банковій, схоже в Службі безпеки України, схоже в різних центрах починають розуміти той звіздець, який насувається на Україну на фронті. На фронті як внутрішньому, так і зовнішньому, як дипломатичному, так і на фронті воєнному. Якщо вже провладні блогери починають писати такі речі, які я зараз оголошу, ну це просто. Пише Сергій Стерненко, людина, яка повністю підтримує нинішню владу. На жаль, все майже так і є. Це про речі, які я прочитав і розповів вам вище. Ми прямуємо до катастрофи стратегічного масштабу, яка може призвести до втрати державності.
І це дуже дипломатична оцінка. Не помічати цього злочин, мовчати злочин. За наявних обставин, без глобальних змін на рівні не лише військового управління і політичного підходу до оборонної війни, питання, коли російські танки заїдуть в умовне Запоріжжя або Дніпро, є лише питанням часу. Наша оборона розвалюється під приголомшливу тишу про це. Ну, насправді, Сергій Стерненко кривить душею. Тиші не було. Я бив на сполох декілька місяців, майже півроку. За це Зеленський засунув мене під санкції. За це Зеленський оголосив мене агентом Кремля, а шавки, інфошавки, Банковий, Центр протидії так званої дезінформації кричали з кожного утюга, що Мосійчук працює на Кремль. Тепер вони повторюють те, що я казав півроку тому. Підтверджують тоді, коли загроза втрати державності стає все ближче і ближче. Підтверджують тоді, коли є загроза окупації Запоріжжя і навіть Дніпра. А до цього вони мовчали. Або аплодували Банковій, коли та оголошувала мене та інших критиків влади агентами Кремля. А тепер виявилося, що це влада співпрацювала з сенатором Російської Федерації Андрієм Деркачем. Це влада розкрадала енергетичний та оборонний бюджети. Це влада жерла, будувала маєтки, новітні Межигір'я 2 для Володимира Зеленського в часі, коли українські воїни лягали в землю, захищаючи країну під Мирноградом, Покровськом, Харковом, Запоріжжям та на інших напрямках. Влада, якій служили ці люди, з якою співпрацювали, просирає нашу землю, нашу Україну. Ви скажете, ти критикуєш, нічого не пропонуєш. Я пропоную. Я прямо і відверто звертаюся до членів українського парламенту, до народних депутатів України. На сьогоднішній момент ви є єдиною легітимною владою в Україні.
Ви мусите, просто зобов'язані взяти на себе відповідальність. Ви мусите й просто зобов'язані негайно, просто негайно відправити цей уряд злодіїв, мародерів і корупціонерів у відставку. Весь. Ви мусите невідкладно змінити керівництво парламенту, звільнити Руслана Стефанчука та всіх інших, хто підтримує цей режим узурпатора і диктатора, звільнити смотрящого за парламентом керівника апарату Штучного, обрати адекватне працююче керівництво парламенту, створити уряд національного порятунку, вже навіть не єдності, а порятунку, бо країну рятувати потрібно. Створити не своїх партійних функціонерів чи рішал, а створити з людей фахових, професійних, відповідальних і патріотичних. Ви мусите припинити повноваження диктатора і узурпатора Володимира Зеленського. Його повноваження закінчились 1,5 роки тому. Парламент мовчить. Рішенням парламенту мають бути припинені повноваження диктатора і узурпатора, політичні перейти трансфером в парламент і уряд новосформований, а військові повноваження Верховного головнокомандуючого перейти до головнокомандуючого Збройних сил України. Звичайно, генерал Сирський має бути увільнений з посади головнокомандуючого Збройних сил України. Досить курських авантюр, досить м'ясних штурмів, досить утилізації українців, досить силової мобілізації силовиків на фронт. Через ротацію всіх поліцейських, прокурорів, НАБУ, ДБР, всіх, всіх через фронт, через ротацію. А не Івана, Петра, Миколу, Семена ловити. На місце Сирського має прийти відповідальний, авторитетний серед військ і в суспільстві генерал.
І тільки таким чином ми всі разом зможемо зупинити війну, почати дипломатичний діалог, звернутися до того ж Дональда Трампа і сказати: Україна готова до перемовин. Так, мир буде тяжким. Мир буде несправедливим з точки зору українців. Мир буде дуже небезпечний і крихкий, але це буде мир, який дозволить врятувати державність і врятувати життя народу. Тому шлях має бути один. Паралельний дипломатичний переговори через Сполучені Штати Америки, через Дональда Трампа, переговори з Російською Федерацією. Друге – стабілізація Збройних сил України, стабілізація фронту. Я впевнений, що за стіл переговорів треба сідати негайно. Україні і українцям потрібен мир. Інакше нас дійсно очікує попереду воєнна катастрофа. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.